Шановні освітяни, школярі і студенти, батьки, щиро вітаю вас з початком нового навчального року, першим вересня. День знань завжди відрізнявся яскравістю вражень і нових переживань, нових ідей і несподіваних зустрічей. На жаль, цьогоріч в нашій Великобурлуцькій громаді не буде традиційних урочистостей, адже новий навчальний рік Україна знов розпочинає під час повномасштабної війни. Але, незважаючи на це, буде найголовніше – навчання в українській школі. Хоча і проходитиме воно у форматі онлайн, наші діти, серед яких сорок дев'ять першокласників, здобуватимуть українську освіту. Щиросердно дякую всій патріотичній освітянській спільноті громади за те, що у цей складний час продовжують виховувати і навчати дітей, нашу гордість і майбутнє України. Всім бажаю невичерпної сили, наполегливості, витримки, міцного здоров'я і довгоочікуваної перемоги.